Якщо говорити безпосередньо про Сполучені Штати, звичайно, з одного боку ми можемо апелювати, наприклад, до Кримської декларації Помпео, оголошеної, підписаної в липні вісімнадцятого року за першого президентства Трампа, де прямо написано, що ніколи Сполучені Штати не будуть визнавати приналежність території, відповідно, взятою силою, скільки б часу там не відбулося. Але ми маємо, наприклад, кейс визнання Трампом Ізраїлю, е, от, точніше кажучи, Єрусалиму, як столиці Ізраїлю. І отут цікавий нюанс, тому що більшість світу визнає столицею Ізраїлю Тель-Авів і досі, а Штати прийняли рішення, що дало можливість безпосередньо вже Ізраїлю далі просувати там і там, і там, там і по Голанським висотам, uh-huh. по окупації, і багато інших. Просто це дуже цікавий прецедент, на який, я думаю, і спираються зараз росіяни, намагаючись протиснути якраз необхідне рішення з боку і Сполучених Штатів. Там росіяни кажуть, що з боку Європи їм це треба. Я думаю, не з боку Європи. Я думаю, що там на якійсь стадії під'єднається Китай. І тут головне дійсно елемент визнання з боку постійних членів Ради безпеки, відповідно, ООН. Відповідно, в основі, звичайно, це Штати і Китай. Я думаю, що на це і направлена, відповідно, зараз робота безпосередньо Кремля. Але е, з цим треба максимально боротися за жодне визнання, ні де-факто, ні де-юре. Єдиний взаємоприйнятний варіант в цій ситуації – це підтримка того статусу, який вже прописаний в українському законодавстві, це тимчасово окуповані території.